Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня. Живі та здорові. Півсотні закарпатських міліціонерів повернулися із зони АТО. Більше місяця правоохоронці перебували на Донеччині в Артемівську, де на блокпостах охороняли населений пункт від атак сепаратистів. Про емоції рідних та історії міліціонерів далі.
Місяць тому пані Олена відправляла свого чоловіка в зону АТО. Тепер разом із донькою та сином зустрічає його як героя. Каже, емоції, що пережила за цей період, словами не передати.
Чувство радости и все самое, что есть прекрасное, это сейчас мы испытываем. Ніколи нічого не розказував. Мы и не расспрашивали, <laughs> потому что переживаешь. Самое главное, что мы слышали, что они живые, здоровые, у них все хорошо, и, как говорится, с чувством долга, ну, они исполняли свой долг.
Я тата люблю дуже-дуже, дуже-дуже радості, що тато, коли приїжджає додому, тато мамі допомагає, дуже варить їсти.
Захищали Україну від сепаратистів на Донеччині п'ятдесят закарпатських міліціонерів. Кажуть, передусім виконували свій громадянський обов'язок. Служба міліціонерів полягала в тому, аби захистити місто Артемівськ від атак терористів.
Несли службу на блокпостах. За час перебування не було місто захвачене. Ми мали можливість десь працювати на упередження. Злагодженими діями не давали можливість сепаратистам, терористам проникати в місто. Задачі, котрі виконував наш загін, були виконані на сто відсотків позитивно.
Міліціонери кажуть, виїжджали в зону бойових дій без необхідного спорядження та ліків. Через два дні управління М В С на Закарпатті відправило усе потрібне в Артемівськ. Поставлені ж завдання виконали, кажуть правоохоронці. І діляться, мешканці Донеччини повністю змінили ставлення до працівників міліції.
Ті завдання, які перед нами стояли, ми їх виконали в повному обсязі. Населення, яке там залишилося, іменно Донецьке, до нас ставиться дуже позитивно. Вони не думали, що закарпатська міліція така є, така, яка вона є. Ви знаєте, яка вона є, вона дійсно на високому рівні стоїть. Тому будемо тримати цю планку і надалі. І думаю, як можна скоріше цю землю захищати від цієї наволочі.
Усім міліціонерам, що прибули додому, Закарпатське управління М В С виділило матеріальну допомогу. Тепер чоловіки три дні відпочиватимуть, а далі повернуться на службу в управління міліції.
Мукачівські депутати підтримали звернення батьків до глави держави щодо мобілізації. Відповідне рішення народні обранці прийняли під час сесії міської ради.
Відтак депутати направили звернення до президента України, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра. У ньому, зокрема, закликають можновладців забирати в зону АТО тільки правоохоронців та інших силовиків, негайно повернути в Україну миротворчі контингенти з-за кордону і провести ротацію солдатів, які воюють більше трьох місяців. Крім цього, мукачівські депутати просять президента зробити мобілізацію добровільною та залучати до участі в АТО мешканців Донецької та Луганської областей призовного віку. Чутки і домисли. Кілька днів на Закарпатті шириться інформація про те, що військовозобов'язаних чоловіків вночі насильно забирають в зону бойових дій. Для того, аби спростувати такі повідомлення та заспокоїти громадян в області, створили гарячу телефонну лінію за номером нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят чотири. Зателефонувавши туди, люди можуть дізнатися про всі умови проведення часткової мобілізації. Правоохоронці зазначають, до міліції вже надійшло кілька десятків повідомлень про застосування сили, проте в ході розслідування виявилося, що інформація неправдива. Тому закарпатців закликають перевіряти інформацію та не вірити чуткам. Якщо ж когось таки забирали вночі насильно, одразу повідомляти в управління міліції.
Жодна людина не назвала прізвище, конкретний факт, номер машини або будь-що, щоб могло вказати на це. І така чутка, на жаль, ходить від Міжгір'я до Ужгородського району по всій Закарпатській області. Хочу сказати, що це абсолютна неправда. Нема цих фактів, вони не доведені. І якщо у випадку хтось із людей, хтось із закарпатців є свідком подій, безпосереднім свідком, не хтось сказав, а безпосереднім свідком, або, не дай Бог, учасників, ми чекаємо дзвінок на сто два, вийде оперативна група, і ми дуже хочемо поспілкуватися, якщо такі люди є.
Закарпатські міліціонери затримали сепаратиста. двадцятидев'ятирічний берегівчанин, котрий останні п'ять років проживав у донецькому місті Горлівка, є активним прихильником сепаратистів на Донеччині та Луганщині. Правоохоронці виявили, що цей молодик брав активну участь у проросійських мітингах на території Донецької області, організованих прихильниками так званої Д Н Р. Потім повернувся в Берегово, однак продовжував підтримувати зв'язок зі своїм товаришем-сепаратистом на Сході. Після проведення перевірки затриманого сепаратиста міліція передала колегам із Берегівського райвідділу С Б У для здійснення подальшої перевірки.
Альтернатива маршруткам. Із підвищенням цін на громадський транспорт ужгородці почали шукати інші способи пересування по місту. Зокрема, останнім часом усе більше пасажирів користуються таксі. Люди збираються групами і їдуть значно швидше та комфортніше практично за ту ж суму, що витрачають на маршрутку. Інша частина ужгородців пересіла на велосипеди або ж взагалі ходить пішки. Чому мешканці обласного центру відмовляються від маршруток, дізнавалась Мирослава Шимон.
Більше двох тижнів минуло з моменту подорожчання ужгородських маршруток. Водії констатують, відколи громадський транспорт коштує три гривні, пасажирів стало значно менше.
Стало менше їздити, а більше пенсіонерів. Одну остановку ся вони возять, а другі йдуть пішком. І все. Воно практично нам на план не повлияло. Треба було уравніловку зробити, та і все. Щоб і пенсіонери платили, і такі пасажири, а не поділити на таких і таких.
Та не провезешся з остановки на остановку, зараз подумай, три гривні дати чи ні. А коли був менший проїзд, то проїжджали.
Після подорожчання цін на громадський транспорт збільшилась кількість пасажирів у таксистів. Кажуть, люди збираються групами для руху по місту. Відповідно, кожен клієнт платить практично стільки ж, як за проїзд у маршрутці.
Трошечки увеличилося поток пасажирів. Ну, ви знаєте, що у нас студенти досить такі, народ підприємчивий, такий він швиденько орієнтується. Вони завжди так старалися по групками їздити. І для них було навіть і дешевше, як їхати на маршрутки. Тому що таксі його забрало, чи їх забрало з-під з-під під'їзду і довезло до точки С. А на маршрутку треба дойти до зупинки.
Самі ж ужгородці кажуть, готові пройтися і пішки, тим паче в хорошу погоду. Нарікають, тепер їздять на маршрутках лише у віддалені місця. Проте підтверджують, таксі – альтернативний варіант у тому випадку, якщо їде троє або четверо людей.
Двояке в мене відношення до цього. З одного боку, я розумію, що і бензин подорожчав, з другого боку, і людей розумію. Можливо, вигідніше на таксі, навіть вигідніше на таксі. Думаю, що так.
Населення, більшість людей буде їздити на маршрутки, тому що це в Ужгороді є один із головних основних видів транспорту. А стосовно таксі і інших видів транспорту, то, звичайно, їх відсоток теж може, може зростати, але, думаю, це не зміниться аж так багато.
На противагу маршруткам та таксі – велосипеди. Цьогоріч в Ужгороді любителів двоколісних значно побільшало. Відтак в обласному центрі для багатьох додалася ще одна альтернатива маршруткам.
Протягом літа на головних автомагістралях області діє обмеження руху вантажних автомобілів. Під час спеки нагрівається асфальтне покриття, яке великоваговий транспорт просто розчавлює. Цьому намагається зарадити служба автомобільних доріг, обмежуючи рух каміонів на трасах. Тобто вдень вантажівкам, вага яких перевищує двадцять чотири тонни, не можна їздити дорогами області.
Про обмеження руху водіїв великовагових транспортних засобів сповіщають дорожні знаки на кордонах та автошляхах. На них зазначено, що при температурі двадцять вісім градусів каміонам, вага яких перевищує двадцять чотири тони, вдень їздити заборонено. Обмеження діє з десятої ранку до десятої вечора. Мобільні пункти контролю, розташовані вздовж трас, допомагають інспекторам виявити порушників.
Здійснення габаритно-вагового контролю транспортних засобів, які їздять по території Закарпатської області, а також додержання водіями режиму праці та відпочинку водія транспортних засобів. За порушення законодавства про автомобільний транспорт на водіїв накладаються відповідні фінансові санкції.
Наприклад, від до.
Ну, це може бути від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень і навіть максимальний штраф дев'ятнадцять тисяч сімсот двадцять гривень за відсутність тахокарт двадцять вісім робочих днів, а також тахографа одна робоча.
У водія цієї вантажівки, напевно, були причини, аби не зупинитися на вимогу інспектора. Проте, за словами контролера, машина далеко не доїде, адже дані порушника по рації сповістять на найближчий пост ДАІ та пункти пропуску на кордонах. Утім, такі випадки поодинокі, зазначають інспектори. Більшість водіїв із порозумінням ставляться до обмеження руху в спеку як до способу збереження дорожнього покриття в належному стані.
Зі Львова до Тернополя там взагалі немає дороги. І з, з, цього, з Києва до Запоріжжя там ще така більш-менш, а от на Кривий Ріг, там, то там взагалі вже глина повилазила. Немає доріг взагалі туди, в ту сторону.
А в Закарпатті ще більш-менш тоді?
В Закарпатті ще можна миритися, але все рівно треба вже їх ремонтувати.
Практика обмеження руху великовагового транспорту діє в Україні з дві тисячі п'ятого року.
Ну, ви самі розумієте, що при температурі більше двадцяти восьми градусів, а температура асфальту практично десь близько п'ятдесяти, під впливом великого транспортних засобів, звичайно, йдуть деформації покриття, появляються напливи, пошкодження, руйнувань, що є одночасно і загроза безпеці дорожнього руху. Ну, і тому для того, щоб зберегти від цих факторів дорожнє покриття, вводиться це обмеження. Виставляються необхідні попереджувальні дорожні знаки, місця, місця відстою.
Обмеження руху каміонів діє на вісімнадцяти автошляхах Закарпаття та близько трьохстах по всій Україні. До перевірки на пунктах контролю долучаються і правоохоронці, адже саме інспектори ДАІ мають повноваження зупиняти автомобіль.
Наряди Д П С на лінії попереджають, зупиняють вантажні автомобілі, які, ну, видно, що він гружений, по, по вазі він перевищує, ну, по, по документах видно, що вага його перевищує двадцять чотири тони. Тоді рекомендують даному водієві рухатися до найближчого місця відстою по дорозі і там робити відстій.
Заборона поширюється і на закордонних перевізників. Не стосується це тих автомобілів, що везуть медикаменти, продукти, які швидко псуються, або живих тварин.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо та покажемо у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Тож вмикайте нас вчасно. Бажаю вам гарного дня і на все добре.